Музей відкритий у 2001 році і облаштували експозицію, проводилися екскурсії, досить багато відвідувачів.
До речі, кажуть, що не бюджетним коштом відновили, а наші канадійські партнери брали.
Так, дали вони 60 тисяч доларів, облаштували все, ремонт був капітальний проведений.
Що треба обов'язково зберегти? Чим можна відновити?
Я би казала оцю драбину, сходи. Роман Шухевич мав на другому поверсі такий сховок, тайник. І він по цих сходах ходив, і коли будинок 5 березня 50-го року був оточений радянськими військовими спецслужбами, і став спускатись по цих сходах.
От по цих саме.
По цих саме, і він на них загинув.
Сьогодні мені написала пані Леся, дружина Юрія Романовича Шухевича. Сказала, що генерал не має могили, але має місце загибелі. І це місце – це цей музей.
Агресор зараз нищить наш народ, нашу націю, крім того, він хоче знищити нашу пам'ять, нашу культуру. І це однозначно потрібно буде зробити для майбутніх поколінь. Він був активним дуже учасником пласту, він багато, багато чого зробив. Люди будуть хотіти, щоб мати можливість таку, щоб прийти сюди і подивитися.
Я зараз поспілкувався з місцевим. Кажуть, дякую, Петро Олексійович, що ви приїхали, бо з моменту потрапляння орківських ракет тут нічого не робилося, а саме під ваш приїзд оці героїчні хлопці приїхали і нарешті почали працювати. Вчора від імені фонду ми запросили сюди представників місцевої влади, міської ради, мерії, представників військово-цивільної адміністрації, керівництва музею. Я переконався, що всі запрошення були отримані. Частина чомусь проігнорована. Я думаю, що це тимчасове явище. Наша команда привезла гарантію банківську на 4 мільйона гривень для того, щоб це відбудувати. Хто хоче докластися до цього проєкту, прошу дуже і ласкаво просимо. А ще мені сказали, що, Петро Олексійович, треба зробити так, щоб не було як до війни. Бо нація змінилася. Ми не можемо, по-перше, чекати, поки війна закінчиться. Бо це треба робити вже і зараз. Я дуже дякую членам родини, і пані Марії, і Віті, яка звернулася і подякувала за цю ініціативу. Але в той же час ми не маємо права витрачати жодної копійки бюджетних грошей на цей процес, тому що якщо маємо залишки бюджетних коштів, купуйте FPV-дрони, купуйте мавіки. Бо на фронті наші хлопці сидять без них.
І це питання не тільки відновлення суверенітету, але життя і смерті наших воїнів. Ми маємо зберегти кожну цеглинку, кожну сходинку, бо ми відновимо музей, ми реставруємо його. Тут не буде палаців, але це буде саме місце, де генерал жив, місце, де генерала вбили НКВДісти і орки, і де вони зараз поцілили для того, щоб поранити українську душу. Ми це не дамо. А хлопці допоможуть. Так чи ні? Так. Все. Так що дуже дякую вам.